Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Знімаємо, знімаємо. З вами, як завжди, Василь. Хотів пояснити вам трохи, де я пропадав, чому не знімав відео, чому так довго не з'являвся на, ну, на екрані. Тому що, по-перше, я так сильно приболів, дуже сильно приболів. У мене температура тридцять дев'ять сорок. <coughs> Уже п'ятий день. Ну, зараз сижу на антибіотиках. Ми... Коротше, дивіться, по-перше, пропало у нас зв'язок. Немає зв'язку, чотири джі немає. І навіть мобільного немає зв'язку. Потім пропав у нас Wi-Fi, немає Wi-Fi. Плюс до того ще вимкнули світло. Вимкнули світло, також немає, ну, світла. Е, хотіли ми їхати в лікарню в місто, але у нас три дні йшов сильний дощ та був мороз мінус чотири, мінус п'ять. От уявіть, просто дорога скло. Наше село знаходиться в ямі такої, нам щоб виїхати на трасу, щоб піднятися на бугор, ну, в місто виїхати, треба піднятися на, ну, на бугор. Машини не виїжджають ніякі, не, я кажу за те, що навіть джипи, ну, чотирьох ведучі не можуть виїхати, не ка-, не кажучи за свою машину. <coughs> Тому так от намагаюсь поки що лікуватися вдома. Е, набрали у нас в селі в медпункті набрали е, антибіотиків. Зараз сьогодні другий день курс уже, ну, п'ю. Завтра третій, ну, скоріш за все, що нічого не допоможе. Максимум збивається <coughs> температура <coughs> до тридцяти семи і п'яти, так і тримається. Е, тому, скоріш за все, що завтра вже зараз дорога більш-менш краще, сніжком трохи протрусило, вже не так скользко. Завтра будемо їхати в місто у цю в лікарню. Тому, як, якщо ви це відео бачите, звичайно, що, то значить вже все добре, зв'язок є, я виклав двоє від-, два відео попередніх. Ну зараз поки що не мог я викладувати, тому що не, немає зв'язку, щоб просто знали. <coughs> Дивіться. Тема цього відео — це ціна, ціна на дрова. Е, продали ми свинку, є гроші, закончились у нас в нашому будинку дрова, вже трохи закінчується, що батько готував з осени. Плюс ще в буржуйки в мене закінчились дрова, треба, е, треба нам закупитися було дров і в хату, і в буржуйку. Дивіться, у нас ось така, ось це дерево. Я ще тоді питав, що це за дерево, коли ми з батьком пиляли, я сам не знав. Як це дерево називається? Оце.
Не знаю.
Що теж забуло вже?
А я не знала.
Зараз спитаємо. Як це дерево називається? Ясень. <coughs> О, друзі. <coughs> Дерево називається ясень. Ну, тут трохи ще цих е, пеньків не, не рубаних, трохи тополі є, ну, в більшій частині ясень. Е, ціна у нас дві тисячі гривень, це колоті. Рубаті дві тисячі гривень стоїть куб. Тому така ціна, трохи підзатарились, думаю, на місяць нам хватить. Ось так, начебто гроші відклали на майбутнє, ну, майбутнє у нас тут. Тому, ладно, зараз працюємо. Ціна така, дві тисячі гривень. Пишіть, будь ласка, якого ви регіону, яка у вас ціна на дерево. Якби, звичайно, що тополь дешевше, ну <coughs> від тополя толку майже немає, ясень горить добре, тому купили ясень. Все, ми будемо працювати, потім вже покажемо, вже включимо сарайчик. Зайшов, друзі, в сарайчик, є світло, гляньте. Супер, супер, не знаю. <coughs> Реально, якщо був вдома, світла не було. Дивіться, на цю спину, ось. І на цю спину. Просто капець. Я не знаю, чому Пепа так, так похудала, жесть. Мені аж ну, якось страшно дивитись. Так це що поросятам тільки скільки? А, це тринадцять днів тільки поросятам. А вона така худюща, страшне стала. Начебто їсть добре, <coughs> їсть Б М В Д гарний. Ну, дуже щось схудала. Ладно, ми принесли дровцята, прямо ось, ось такі о здоровенні. Чим більше дерева, чим довше буде воно тліть, буржуйці наші. Головне, щоб вона зараз влізла, не пам'ятаю скільки, ну, не міряв, скільки сантиметрів. Також трохи обклав, ви мені давали пораду обкласти цей. Ну як, ну тепленько. На, ну, наприклад. Ну, в принципі, температура одинакова, що тут, а ось, що зараз тут. <coughs> Ну, я так обклав, без, ви казали, без роствору, просто спробую так обкласти та й все. Ну, потім тут ще один ряд так накладу. Це червоний кирпич, ну, гаряче, гаряче, дивіться. Там, не знаю, є сенс обкладати, тому що стоїть близько до стінки, також там близько до стінки. Ну, можливо, тут ще, о, тут ще ряд, може, виганю. Ось сюди, о, спробую. Ну, не знаю, побачимо. Так, зараз, зараз відкриємо буржуєчку та побачимо. Десь підкидав десь я останній раз дві годинки тому. Фіона, ти чому там сапиш?
Ну, майже, майже, майже догоріло. Ну що, дві годинки вже пройшло, звичайно. Мусило б і догоріти. Спочатку кладемо тополь, він скоріше. Що таке, Фіона? Чим ти подавилася? От. Спочатку тополь, щоб він швидше загорівся, потім уже кладемо. Ось це, до речі, попалась акація. Опа. І спробуємо цей довгий. Ну мені щось здається, що не влізе. А ні, якраз вліз. Гляньте, якраз став. Все чітко. Це взагалі така акація. Опа, ось отак во. Щось він заважає. <coughs> Так, отак во, друзі, ми наклали. І такою товщиною буде зараз тліти, я думаю, години три, три з половиною, це сто відсотків, тому що накладав я, коли уходив, лише тополь, ось він дві години тлів, бачите? Раніше я трохи відкривав за цей. Ну, піддувало трохи відкривав, думав, що якщо закрити піддувало, то горіти не буде. Ну, а потім раз спробував, закрив повністю. Воно тоді реально не горить, просто-напросто не вилітає вогонь в трубу. А воно тут довго тліє. Це дуже супер. В принципі, така, знаєте, як, як вдома батарея, такий от результат. І не горить, не червона буржуйка, ну зато довше тліє та постійно тут тепло. Тому такі справи, друзі. Я ж кажу, ще раз дуже вибачаюся, що не виходив <coughs> на зв'язок. Завтра останній день п'ю ці антибіотики, якщо нічого не допоможе, ну, скоріш думаю за все, що не допоможе, то прийдеться їхати вже в лікарню. Головне, щоб дорога трохи-трохи була нормальна. Ну, зараз сніжок, сніжок присипав зверху льоду, і воно так трохи сніжок якби прилип до льоду і вже не так, ско-, не так, ну, не так слизько. Тому будемо їхати в цей. Ось так трохи сильно заболів. Ну, слава Богу, я дуже радий, що включили світло. Зараз піду батьків обрадую, поки вони там грузять дрова. Я тут знов таки язиком мелю. Тому ладно. Слава Богу, світло є. Біжимо далі заносити дровцята. Вечором ще включимось. Покажу наших жевжиків, бо зараз сплять. Це їм сьогодні тринадцять днів. До речі, вже починають люди замовляти. Я кажу, хай спочатку виростуть. <coughs> Спочатку хай виростуть, а потім вже будете замовляти. Ладно, поїхали.
Ось батько поки що нарубав мені повну тачку тополя. Він швиденько горить, але нормально в день. Тополь на день, а ось на ніч ось такі будемо закладати, вони будуть довше горіти. <coughs> Зараз покажемо вам живчики. В принципі, що там нічого не міняється, мелиться, мішається. Бачите, от як плануєш зробити одне, багато було куча справ, вже треба було і свинку зарізати. І ще, ну, її треба було вже сало повезти на базар продати. <coughs> І відправити треба вже було сало. Але бачите, як прийшла хвороба і просто, просто збила з ніг. Зараз також себе погано дуже відчуваю. Сьогодні цілий день зранку пив антибіотик сильний, потім сильний жаропонижаючий, потім проти температури, проти кашлю. Щойно міряю температуру тридцять сім і п'ять. Взагалі не падає нижче, просто саме нижче тридцять сім і п'ять. Дуже якесь, скоріш за все, що <coughs> запалення нирок, дуже сильний тяжкий кашель. Зараз розмовляю, через силу <coughs> стримуюсь. Постійно хочеться кашляти. Тому, скоріш за все, що думав, що про, про, ну, пройде. Вилічусь вдома, набрав антибіотиків, всього такого. Але, скоріш за все, що ні, треба буде їхати в місто. Е, до речі, інтернету так і немає. Світло дали, але інтернету немає. Дзвонили ми сьогодні на гарячу лінію, ну, на наш інтернет. Сказали, що всі кабеля, весь кабель плюс стовби, все покрите льодом. Каже, ніхто нікуди лізти не буде. Чекаємо погоди, чекаємо, поки ну, е, машина, ну, ремонтники поки виїдуть, щоб було безпечно лізти на стовби, ну, дивитись, де який перерив чи перерив, не знаю, що там не сталося. У нас кабельний інтернет, е, Санет, може хто місцевий знає. То, в принципі, сказали, поки погода не наладиться, не пропаде ця, не спаде цей льод, ніхто нікуди їхати ремонтувати не буде. Ну і також немає чотири джі, немає мобільного інтернету, тому сидимо поки що так. <coughs> Дай Бог, хоч світло на ніч включили, тому що сильно як виключаю, дуже сильно переживаю за поросят. Тому ладно, зараз підемо покажемо вам, що там з нашими поросятами. Зараз уже відкрию, потім включусь. Коли з вулиці заходиш, тут взагалі класно, так тепленько. Пепа всю солому половину туди засунула, половину під корита. <coughs> Ну я як роблю? Я вичищаю фіонки, Пепину солому, вона, ну, якби просто така, вона нормальна, в принципі, я її підстеляю знов таки Фіоні, а Пепі нову на ніч підстеляю. Дивіться, у нас пройшло майже три години після того, як ми закладали дрова. Ну, цей цегла тепла, треба ще тут ряд викласти отаку. Зараз подивимося, що там у нас.
Та тут йому ще годину, це, це як мінімум горіти. Дивіться, пройшло три години майже, тільки половину згоріло. Реально, це дуже класно, коли такі дрова кладеш. Тому супер. Так, ладно, зараз зайду ж покажу вам малих. Давно не показував. <coughs> Да, це дрова реально мощні. От тополь би вже згорів, бо за цей час і грубо вже б затухло. А це до сих пір, до сих пір тліє. Та навіть не тліє, ще горить. Так, Пепа все водичку допила з молоком, дерч є, треба буде свіженьке підсипати. Що тут наші жев- жевжики? Підросли, підросли, бачу. Ну як, зразу Ваську нашого видно, ось такий Васька наш самий-самий здоровий. Е, Бачу, що поки що до сих пір не чіпають, вони предстарт не їдять. От я вранці приходжу їм, і цей предстарт, куди вони там солому напихали, вон, бачите, знов таки я висипаю Пепі. Ну, зараз знов таки висиплю Пепі, а їм свіженького, постійно свіженького сиплю, сиплю, сиплю. Але, але поки що предстарт вони не їдять. Значить, їм хватає мамкиного молока. До речі, ставлю там вон таке відеречко їм з водичкою, ну бачу, пів відеречка випили, тому зараз також поміняємо, нальємо їм свіженьке, чистеньке. Водичку підпили, нормально, молодці. От гранулу поки що предстарт не їдять. Лежать от такі наші бутузики. Саме-саме маленька доходяга це оце, ну нічого, це ж, звичайно, що залишиться нам, може кілограмів п'ятдесят, як кажуть, краще не мучити ні себе, ні тварину, не годувати, воно буде їсти так само, як усі, ну, як буде мале, таке і буде. Ну, нічого страшного, да, Пепа? Зараз ми тобі підстелимо, настелимо. Завадив я їм, завадив. <coughs> Спали, <coughs> спали собі добре. Прийшов Василь, знов таки бурмоче. Також, дивіться, друзі, хотів я спочатку купити тонну вугілля. Оце якраз тема така, яка ціна на вугілля, яка ціна на дрова, на колоті. І чим вигідніше. Я спочатку подумав, що буде вигідніше купити тонну вугілля. Е, цей, дивіться. Но <coughs> зараз у нас ціна бешена на вугілля, реально бешена. Е, в принципі, я ж кажу, е, вже повторювався, на дрова у нас дві тисячі рубатий, колотий, тисяча вісімсот цілий, дві тисячі рубатий, ну, вже порубане. Це в нас ясень. А, а вугілля таке середнє, щоб можна було більш-менш ним топити.
Починається від, ціна стартує від восьми тисяч гривень. Це таке середнє. От уявіть, вісім тисяч гривень тонна. Як раніше ми брали по три тисячі гривень за тонну, а зараз вісім. Дуже сильно піднялась ціна. То, в принципі, якби я спочатку хотів взяти тонну вугілля, думав, що мені сюди тут пару мішечків в буржуєчку, а то все інше в хату. Але батько каже, краще на ці гроші взяти, там, наприклад, чотири куба можна взяти дров на ці вісім тисяч гривень. Ну, тому так і вирішив. Ну, я чотири куба не брав, я поки що взяв три куба. <coughs> Подивитися, розрахуватися, як нам на цей місяць хватить чи ні. А потім вже будемо ще будемо брати, якщо, дай Бог, все буде добре, будемо ще брати. Прийдеться брати, що тут. Я ж кажу, відклав гроші, щоб або весною щось побудувати, якийсь загончик, або щоб було на дорогу, куди тікати, вдруг що їхати кошти. Ну, бачите, пішли вони на, на дрова. Ну, а що, так, нічого не зробиш, в принципі. Тому та свинка, яка, яку я мав різати, до, до, до сих пір ще, ще жива, жива, живенька, тому що, ну, як зараз різати, коли такий больний, хворий. <coughs> І плюс ще, друзі, дуже багато зараз людей дзвонить е, з села, навіть з міста, типа, зарізати свинку, або кабанчика, або свинку. Всі звертаються, тому що почав різати в селі людям, і, якби, знаєте, сарафанне радіо працює. Та сказала сусідки, та сказала родички, так воно і пішло-поїхало. Але я ж кажу, зараз я зрозумів, що навіть, навіть якщо я виболіюсь, я вже не буду в цій... Що ви тут бушуєте? Я вже цією, цією зимою різати нікому нічого не буду, дай Бог ще собі хоча б зарізати, тому що, ну реально, цілий день оце зараз, коли на вулиці така погода, противна така, то цілий день в той воді буль-, булькатись не хочу, ні. Тому я буду всім відмовляти, та вже багато кому відмовив. Я ж кажу, спочатку думав, що буде класно, буду заробляти м'ясо. Ну, а бачите, потім зараз подумав, що ні. <coughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз це знов таки, я ж кажу, тільки дай Бог, якщо вихворююсь, поїду опять знов комусь, буду різ-, різати свинку, за тих якихось чотири кілограми м'яса знов таки заболіть і на ці антибіотики в десять разів більше потратитись, ні, не хочу. Тому такі справи, друзі. В принципі, що вам ще показати? Та що, нічого, буржуйка топиться, фіонка здоровенна, такий демон реально, демон-демон. Пепа худ-, худенька, ну зато постійно спокійненька. Люба, щоб її почухали, погралися з нею, а поросята наїлись та сплять, наїлись та сплять. Ось такі жевжики. Уже люди починають замовляти, але я ще ж кажу, якби спочатку хай підростуть. О, все, все, все. Пепа, ну що ти робиш?
Бачите, великий мінус цього ящика, що він дуже легкий, легенький. <coughs> Немає дна в ньому, що вона піднімає їх постійно. Ну, кабанчик. Якби всі були кабанчики, та ви що? Я думаю, у ньому вже, мені здається, кілограма уже три з половиною-чотири є в цьому кабанчику. Та, да, десь кілограма чотири вже є. Дуже мощний, а того, якого придавило, той ще був більший. Ну, не знаю, дуже цікаво при відлучці, е, яка буде вага пі- при відлучці цих поросят. В принципі, коли я купляв, коли я купляв, ось, наприклад, навіть фіонку, в неї там було щось сім кілограм. сім кілограмів при відлучці. Я би хотів, звичайно, щоб у мене був кращий результат, але не знаю, вийде це чи не вийде. <coughs> В принципі, я також думав, що порося має бути кілограмів десять при відлучці, ну, тобто тридцять, тридцять днів. Але Фіона тридцять днів важила сім кілограмів, зато зараз їй там, ну, буде одинадцять місяців, в неї вже двісті — двісті двадцять, бачите, так що, в принципі, сім кілограм при, при відлучці це нормально, хоча б у них би так би і було, сподіваюся. Тому такі справи, друзі. <coughs> Пишіть вашу думку, чим би краще, ну, топити хату або навіть сарай, ту саму буржуйку, вугіллям або дровами. Яка у вас ціна на вугілля, яка ціна на дрова? У нас, ще раз повторюсь, колоті дрова, тверда порода, дві тисячі гривень куб, а вугілля, ну, починається від шість тисяч п'ятсот, ну там пилюка. шість тисяч п'ятсот це просто пиль, я, я цікавився, а вже більш-менш така, щоб була такий орешок, це вже від вісьми тисяч гривень починається ціна, ось така. Тому, ладно, ми будемо старатися більше не хворіти. Ну, якби хотів сказати, надовго не пропадати від вас, але це не від мене залежить. Зараз такі перебої з інтернетом, не знаю, з погодою, з інтернетом. Дай Бог, що хоч світла дали. А на тому будемо з вами прощатися. Всім пока, дякую. Ставте лайк, пишіть коментар. Та чекайте Василя, він обов'язково до вас, до вас повернеться. Друзі, всім миру, не хворійте, будь ласка. Всім пока.